Л один десять тисяч гривень, метр шістдесят на два, десять тисяч гривень ціна, масив ясеня або горіхове, або таке в світлому кольорі під колір дуб. Рівно десять тисяч гривень, метр шістдесят на два, двохспальне, доставка безкоштовна в любе місто України. Л два, Л два. Ціна дванадцять п'ятсот, метр шістдесят на два, колір антрацит, сірий колір, метр шістдесят на два, масив бука, Л два. Якщо хочете то або то, ціна дванадцять п'ятсот. Оце взагалі прекрасний варіант, тому що тут спальне місце метр шістдесят на два, приліжкові тумбочки в спинці, шухлядка йде знизу і зліва, шухлядка і справа. Дивіться, шухлядки йдуть знизу, і ціна такого ліжка в розмірі метр шістдесят на два, десять п'ятсот. Л три, модель Л три, десять п'ятсот. Відправка в любе місто України безкоштовна. Це ліжко з масиву бука, ціна його одинадцять п'ятсот. Ціна ліжка Л чотири, код Л чотири. одинадцять п'ятсот. Л п'ять ціна шість дев'ятсот, метр шістдесят на два, шість дев'ятсот. Л шість ціна п'ять дев'ятсот. Ціна того ліжка п'ять дев'ятсот в розмірі метр шістдесят на два. Була шість двісті, зараз знов п'ять дев'ятсот, але буде потім знов шість двісті. Ціна того ліжка в розмірі метр шістдесят на два, вісім вісімсот, з приліжковими тумбочками, з ламелем вісім вісімсот, ширина спинки два шістдесят п'ять, доставка безкоштовна в любе місто України. Це ліжко йде сім двісті в білому кольорі, М Д Ф, сім двісті, метр шістдесят на два. Це ліжко взагалі проскочило п'ять тисяч гривень, метр шістдесят на два. Л дев'ять, метр шістдесят на два, Л дев'ять. Це ліжко Л десять, шістнадцять тисяч гривень, масив дуба з ясенем, з ясенем, шістнадцять тисяч гривень. Л, я вже забув, Л вісім. Л дев'ять, масив сосни, шість дев'ятсот. Л дев'ять, масив сосни, шість дев'ятсот. Так що, кому треба будь-який варіант, записуємося і все. Як сформувати замовлення, переходьте в профіль, там все є, окей?